Київщина палає. Що буде далі? Підпишіться на канал, це нам дуже допоможе. Чи варто киянам готуватися до гіршого? У ніч проти 18 вересня російські війська обстріляли Київську область. Загорілися склади та приватний будинок. Попередньо без постраждалих. Дрони Служби безпеки України уразили одне з найбільших нафтохімічних підприємств у Росії – «Газпром Нафтохім Салават». На території заводу фіксується сильна пожежа. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про сторічне партнерство між Україною та Великою Британією. Британія щорічно виділятиме військову допомогу на суму не менше 3,6 мільярда фунтів. У ніч проти 18 вересня російські війська здійснили удари по залізничній інфраструктурі в Полтавській області. Через це пасажирські поїзди затримуються до 3 годин. Внаслідок обстрілу автозаправної станції в Полтавській громаді постраждало п'ятеро осіб. Потерпілих госпіталізовано та надають їм необхідну допомогу. Король Чарльз III намагається схилити Дональда Трампа на бік України, використовуючи м'яку силу. Про це повідомляє телеканал CNN. У ніч на 18 вересня російські загарбники атакували Україну 75 ударними безпілотними літальними апаратами типу «Шахед», «Гербера» та іншими. 48 дронів було знищено. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 930 російських окупантів. Загальна кількість ліквідованих сягає 1 мільйона 98 тисяч 380 осіб. Дві українки Ярослава Магучих та Юлія Левченко вийшли у фінал чемпіонату світу зі стрибків у висоту. Фінал відбудеться 21 вересня. Вчені знайшли найстрашніших хижаків древності, які полювали на перших людей близько 2 мільйонів років тому в Африці. Про це повідомляє «Фокус».
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!